Та він з глузду з'їхав, він супер дорогий, чотири тисячі гривень за консультацію. І це нещодавно сказала мені моя знайома. І це двадцять друга серія серіалу «двісті дівчаток, один запуск». Чесно, я не знала, як сказати <laughs> за свою послугу, але я згадала часи, коли я сама соромилась поставити ціну на свою послугу і ставила двісті п'ятдесят гривень, але не через брак знань, а через сприйняття себе, через власні установки. Ми так довго вчилися бути зручними, що тепер нам страшно бути цінними. І тому більшість так і залишається недорогими фахівцями не того, що не можуть більше, а того, що не можуть собі дозволити. Нас вчили дякувати, коли нам платять хоч щось, нас вчили не вимагати, не бути нахабними. А зараз це програється у вигляді установок. Ну, я ще не експерт, а раптом не куплять, та я просто хочу допомогти. Але допомога без цінності – це шлях у вигорання та в бідність, без права на масштаб. Сьогодні моя консультація коштує п'ятнадцять тисяч гривень. І її продати легше, ніж консультацію за двісті п'ятдесят. Бо я не просто виросла, я перестала знецінювати себе. Я дозволила собі бути тією, яку ставлять на карту бажань, курси якої замовляють на день народження, курси якої замовляють на річницю. І якщо всередині тебе давно сидить щось набагато більше, ти це відчуваєш, але не наважуєшся зробити оцей малесенький крок в це нове, значить твій час настав. Пиши мені в дірект слово «прорив», і я покажу тобі, з чого почати.